Вітаю! Сьогодні ми зануримось в аналіз патенту США номер дев'ять двадцять дев'ять чотириста вісімдесят дев'ять B один. Це розробка Google від двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року.
Так, вітаю. Винахідники Хасім Сак та Мурат Сараклар. І патент стосується, ну, скажімо так, доволі важливої теми – автоматичного розпізнавання мовлення – A S R.
Саме так, A S R – технологія, яка дозволяє нашим гаджетам, ну і не тільки, розуміти людську мову.
Абсолютно. І це, знаєте, особливо критично для мобільних пристроїв, де ресурси часто обмежені. Але є, так би мовити, заковика.
Заковика. Яка саме?
Стандартні підходи до A S R, вони, ну, не дуже добре працюють для деяких мов, особливо для тих, що називають морфологічно багатими.
Тобто, де слова мають багато різних форм. Наприклад.
Наприклад, турецька, фінська, корейська та й українська теж до певної міри. Там стандартні моделі стикаються з серйозними труднощами.
І в чому саме полягають ці труднощі? Яка там основна проблема?
Ну, дивіться, є ніби два табори. Можна будувати моделі на рівні цілих слів. Це добре для вимови. Беремо слово зі словника, знаємо, як воно звучить.
Логічно.
Але для таких от багатих мов це означає величезну кількість слів, яких модель ніколи не бачила. Уявіть усі відмінки, дійовідміни.
Тобто високий показник невідомих слів, той самий O U rate.
Саме так. O U rate злітає до небес. І дані стають дуже розрідженими. Модель просто не може все охопити.
Ясно. Модель знає обмежений набір, а все нове – це проблема. Яка ж тоді альтернатива?
Альтернатива – це працювати не з цілими словами, а з їх частинами, морфемами, наприклад, або іншими сублексичними одиницями.
Звучить гнучкіше, можна розібрати незнайоме слово на частини.
Так, це дозволяє впоратися з новими формами, але тут свої камені спотикання. По-перше, вимова частини слова часто залежить від цілого слова. Цього не вгадаєш просто так.
Ага.
По-друге, система може почати генерувати комбінації цих частин, які, ну, просто не існують в реальній мові, такі собі слова-привиди.
Розумію. Тобто виходить дилема. Або точність вимови, але купа невідомих слів, або гнучкість, але ризикуємо з вимовою і генеруємо щось дивне.
Точно. Або-або. І от якраз цей патент Google намагається знайти вихід із цієї ситуації.
Цікаво. Як саме? Яка ключова ідея?
А ідея в тому, щоб не обирати щось одне, а, так би мовити, збудувати міст між цими двома підходами, взяти найкраще з обох світів.
Міст.
Угу. Вони пропонують використовувати сублексичні моделі, тобто ті, що працюють з частинами слів, але разом зі словниками вимови на рівні цілих слів.
Як це поєднати?
Через механізм, який вони називають трансдукція. Це, по суті, перетворення або відображення.
Він встановлює відповідність між послідовностями частин слів і цілими словами.
Звірятися з тим, як ці частинки складаються в реальні слова з правильною вимовою.
Саме так. Вона зберігає гнучкість сублексичного рівня, але контролює результат за допомогою словника цілих слів.
Добре, а як це реалізовано? Які там кроки?
Ну, якщо спрощено, то процес такий. Спочатку беруть великий словник вимови слів, назвемо його L, і багато-багато текстів цією мовою.
Стандартний початок для машинного навчання.
Так. Потім ці тексти розбивають на оті самі сублексичні одиниці. Є спеціальні алгоритми для цього, лінгвістичні або статистичні.
Нарізали тексти на шматочки. Що далі?
Далі, на основі цих шматочків, тренують сублексичну мовну модель. Позначимо її G-sub. Вона вчиться розуміти, які послідовності частинок є ймовірними в мові. Це як граматика для морфем, можна сказати.
І тут, мабуть, входять в гру оці W F S T. Ви згадували їх.
Точно. W F S T – зважені скінченно-автоматні перетворювачі. Це такий математичний інструмент, дуже потужний. Уявіть їх як такі розумні схеми, які вміють працювати з послідовностями та їх ймовірностями. Вони дозволяють ефективно комбінувати різні джерела інформації.
Тобто ці е, W F S T допомагають представити і модель частинок G-Sub?
Так, і не тільки. Далі, за допомогою того ж алгоритму, що розбивав слова, створюють спеціальний перетворювач – трансдуктор. Він знає, як кожне слово зі словника L розкладається на частини.
Він ніби містить правила перетворення.
Можна й так сказати. І от потім, знову використовуючи магію W F S T, беруть цей трансдуктор T і модель частинок G-sub і об'єднують їх.
Комбінують?
Так, виконують операцію композиції. Результатом є нова мовна модель, вже на рівні слів, позначимо її G. Але ця модель G, вона всередині себе несе знання про структуру слів з G-sub.
Тобто це вже модель цілих слів, але розумніша, бо знає про частини.
Саме так. Вона ніби пропустила гнучкість сублексичного рівня через фільтр реальних слів та їх вимови зі словника L.
Звучить досить елегантно. І це вже фінал.
Майже. Фінальний крок – зібрати всю систему розпізнавання D, знову W F S T. Компонують модель вимови фонем у контексті C, той самий словник L і нашу нову гібридну модель G. Формула виходить D дорівнює C O L O G. Все це з'єднується в єдину мережу.
Наче конструктор Лего з різних блоків знань.
Дуже влучне порівняння.
І які ж головні переваги такого підходу порівняно, скажімо, з класичними?
Ну, по-перше, це поєднання сильних сторін, точна вимова від словника цілих слів і гнучкість для моделювання морфології від частин слів.
Тобто проблема О О В значно зменшується.
Так, суттєво.
Це особливо важливо для мов зі складною морфологією, де ця проблема справжня ахілесова п'ята. Потенційно це дає вищу точність розпізнавання.
Отже, виходить, що для таких мов, як турецька, фінська, та й для української це може бути значним кроком уперед.
Цілком ймовірно. Цей патент пропонує дійсно цікаве гібридне рішення.
Підсумуємо. Google запропонував спосіб об'єднати аналіз на рівні цілих слів та їх частин. Використовуючи трансдукцію і потужні інструменти типу W F S T, вони створили гібридну модель, яка має потенціал бути точнішою, особливо для морфологічно складних мов.
Абсолютно вірно. Це спроба знайти такий собі баланс між лінгвістикою, тобто знанням про структуру слова, і чистою статистикою мовних моделей.
І на завершення, можливо, така думка для роздумів. Цей підхід шукає баланс між лінгвістичним розкладанням слів і статистичним моделюванням. Цікаво, чи не стануть подібні гібридні методи стандартом у майбутньому, не тільки для багатих мов, а й для інших.
Хороше питання.
Наскільки глибокою може бути ця гібридизація між лінгвістикою та статистикою в майбутньому?